Доброго дня! Загальний розклад. Яка таємниця випливе незабаром на поверхню? А ви отримаєте для себе шанс, можливість відносно нового починання. І ви повинні для себе на даний момент, вам надається інформація по відношенню до даного шансу, даної можливості. Ви повинні використати і рухатись до цілі, до результату. Саме даний шанс, дана можливість дасть вам досягнути успіху, бути переможцем по відношенню до того, чого ви бажаєте досягнути. Реалізація – це, наприклад, проєкту, бізнесу, або покращення ситуації відносно фінансового благополуччя і достатку. От те, чого ви бажаєте досягнути, ви досягнете, але при умові, що будете діяти і будете вкладатися. Ну, вам говорять от саме і попередження, чому вам і надають дану інформацію, яка таємниця випливе незабаром на поверхню. Таємниця відносно шансу можливості, які ви отримаєте. А чому саме на даний момент вам надається дана інформація? Якщо ви знаходитеся в негативному емоційному стані, в безресурсному стані, то вам потрібно поставити крапку, вам потрібно не знаходитися і надалі в бездіяльності. Ви повинні розуміти, що в вашому житті відбудуться позитивні зміни, але ви зможете досягнути результативності тільки тоді, коли будете в ресурсному стані і будете наповнені енергетично і діяти, проявлятися по відношенню до нового починання, до даного шансу, даної можливості. Тому вам і говорять, вам потрібно пропрацювати, вам потрібно зайнятися здоров'ям, вам потрібно наповнитися, тому що як прийде час, як ви отримаєте інформацію, розуміння, що от саме даним шляхом або по відношенню до нового починання ви повинні діяти саме от в заданому напрямку, рухатись, проявлятись, то ви повинні бути в ресурсі для того, щоб загалом вкладатись і досягнути результативності. У вашому житті в минулому був чоловік, який все робив для того, щоб не дати вам можливості. От ви знаходились в розчаруванні з розбитим серцем, тому що ви знаходились в бідності, безрезультативності, не мали можливості шансу. Так от вам говорять, що Ви повинні знати дану інформацію по відношенню до даного чоловіка. Якщо хтось задається питанням, чи дана людина отримала покарання, в якому стані саме ситуація знаходиться, в якому стані і в якій ситуації знаходиться саме дана людина, то вам говорять, що саме чоловік з минулого на даний момент знаходиться в страху. Саме той чоловік, який закривав вам шляхи в реалізацію, саме той чоловік, який вам не давав можливості в житті бути успішною, самодостатньою людиною, реалізувати і реалізуватись, бути переможцем в своєму житті. Він закривав шляхи, використовував владу і все робив для того, щоб не дати вам можливості жити в благополуччі і достатку і реалізуватися. Він розумів, він реально знав ваш потенціал. І він знав, що якщо ви, наприклад, бажаєте досягнути даної цілі, то ви досягаєте, незважаючи ні на що і ні на кого. От тому і були магічні маніпуляції, от тому і розбивали вам серце, щоб ви знаходились в негативному емоційному стані і зливали туди ресурс. Не включалися саме в процес реалізації, а знаходились в негативному емоційному стані. Але вам говорять по відношенню до даної людини, яка тривалий час негативно впливала на ваше життя, на результативність в вашому житті, суд вищих сил. В його житті відбувається руйнування, і він знаходиться в якійсь залежності, ну або як наслідок по відношенню до тих негативних подій, руйнування ситуацій, можливо, дана людина пристрастилась до алкоголю. Але говорять, от саме те благополуччя і достаток, який він мав, якщо він навіть і буде сподіватися, що з часом він досягне результативності, то говорять, що він знаходиться в ілюзії, що от йому допоможуть, його підтримають. І фінансовий матеріальне благополуччя і достаток у нього буде стабільне, що він не втратить можливості, шанси, наприклад, роботу. Говорять, ні, в його житті відбудеться руйнування. Руйнування, втрати. Негативні результати він матиме для себе, ну, тому що в нього покарання йому прилетіло. Він отримав саме те, що заслуговує по відношенню до того, як він чиняв саме ваш бік. По відношенню до ситуації вам говорять, що незважаючи на те, що не відбувалося в житті даної людини, а нам надають інформацію, що саме негативні результати і негативні ситуації будуть в подальшому в житті даної людини. Ну, буде відпрацьовувати, проходити саме ці часи руйнувань. І саме в ці моменти, коли дана людина не матиме шансу можливості, не буде самодостатньою по відношенню до ситуації, вона і буде залежна від оточення, від когось або чогось, тій чи іншій ситуації. І щоб досягнути результативності по відношенню до ситуації, дана людина муситиме звернутися за допомогою. Ну, але ж говорять, що він не отримає позитивного результату по відношенню до даної ситуації. Тому що дану кармічну ситуацію, даний урок, дана людина повинна пройти в самотності. Ну, а вас бачать саме самодостатньою, досвідченою людиною, яка самостійно долала, вкладалася саме по відношенню до ситуації, до обставин. І вам говорять, що вищі сили приготували подарунок. Колесо фортуни говорить саме про щасливий випадок, про подарунок, про щастя, благополуччя і достаток в вашому житті. Те, що в ваше життя входять можливості, шанси, те, що в вашому житті починається рух, і те, що в подальшому ви будете досягати результативності по відношенню до того, як будуть складатися обставини, які результати ви будете мати по відношенню до ситуації загалом, що стосується вашого життя.